Майстер-класи, музичні виступи і продаж крафтових товарів. Холодноярський ярмарок зібрав митців, ремісників та відпочивальників. Мирослава приїхала у Мельники з Черкас. Розповідає, майструє із глини не вперше. Секрет вдалого виробу простий.
Це треба старатися і мати такого хорошого вчителя, як цей чоловік.
Наставник дівчинки Олександр розповідає, спробувати створити щось із глини завжди багато охочих. Так і нині до гончарського круга сформувалася невелика черга. Майстер пояснює, контакт із глиною має терапевтичний ефект.
Глина виховує людину, бо не просто взяти із цієї глини, з такої тонкої, слизької, ну, іменно такого слизького матеріалу зробити щось, ну, що-небудь. Да? Дуже максимально треба бути в гармонії з самим собою, щоб щось зробити, щоб щось вийшло.
Родина Світлани приїхали в Холодний Яр продавати власну продукцію. Живуть неподалік Кременчука. Там доглядають поле лаванди площею 5 гектарів.
У нас є лавандовий зефір, у нас є квіти, у нас є саше. Ну і лавандова олія для соусів, маринадів, салатів. Це дуже смачно.
Торгувати допомагають навіть найменші члени родини. Про переваги лавандової олії юний Владислав розповідає детально.
Можна її додати в рибу, м'ясо, в салати і так далі. Но нельзя її використовувати як звичайну олію, там, жарить на ній м'ясо і так далі. Добавляти краще всього трохи, тому що вона трохи гірчить.
Жителі Полтавщини приїхали сюди вперше. Враження приємні.
Дуже-дуже така приємна, ну, обстановка тут. Дуже нам подобається. І ми не пожалкували, що так далеко їхали. До вас приїхали, будемо приїжджати і наступного року.
Організатор «Крутого замісу» розповідає, кожні вихідні тут проводять майстер-класи і заходи для дітей. Періодично зверталися дрібні підприємці, охочі виставити тут свій товар. Тому влаштували ярмарок. Як додаток – музичні виступи.
Людей приваблює те, що, можу сказати так, може, у нас немає понтів. Ми такі люди, як всі. Ви, може, бачили, я спілкуюся і з малими, і з великими. І я, як організатор, я не ховаюся. Я не сиджу в кущах, я сам координую ці дії, де кому щось не так, я розбираюся в цьому питанні.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.